Очки зняла, бо скажуть, що неповага. Але болять очі. Вони в мене вже за літо на цьому сонці. То я думала, що повилазять, якщо чесно. Я не знаю, люди. Я ж нікому нічого вам погано не зробила. Чого у вас стільки, не знаю, злості? Пишете, не знаю, дивитеся, чіпляєтеся до кожного слова, що б я не сказала. Ви знаєте, що я вже привикла і взагалі, ну, як не обращаю якось уваги, але зараз кажуть, неправильно говорить, чи книжки читала, чи читаєш. Да мені нема коли його читати, мені нема коли, нема коли займатися цією такою ерундою, як займаєтеся ви. Мені зараз не до того, ви понімаєте? І раніше не до того було. Паскудить людей, обсуждать, завидувати. Я беру від життя те, що я можу, стараюся, стараюся через силу буває посміхатися, стараюся, буває, щось перевести на шутку. Коли я часто плакала, люди писали там, ой, те, і те, і плаче, і негатив, і те. Люди добрі. Причому тут, що ви мені пишете огідно, противно. Ви, що ви, я так думаю, що ви не співчуваєте тим людям, які пережили Голодомор. Мої бабусі, дідусі, вони також пережили це горе. І мама народилася, вона була голодна, і просто голодна впроголодь. І хворіли, і ледь повиживали. І я це знаю, тому що я не з багатої сім'ї, я не розкошна. Я прожила нелегке життя і так само зараз, і в горі. І знаєте, ви, я думаю, що ви добре знаєте, у кого а, у сім'ї хтось хворіє, це нема хужого. Просто я не можу навіть зрівняти там батько, мати, там рідні, якісь сестри, брати. Це все одинаково, це дуже велике горе. Ну, ти дивишся, що коли в тебе, у твоїй родині, твоя дитина мучиться вже стільки років, і жити, і жити, і жити, і дитина молода, То розривається серце, але Бог дає, як колись казала, я вже казала, монашка, я пішла зразу, коли з Ігорем сталося, таке було страхіття таке, зараз хоча б він на цих ліках і якось хоча б чуть-чуть, навіть ви дивитеся і не замічаєте, що а, дитина хворіє. Ну, скажете, дитина вже дорослі для мене, для матері, скільки я буду жити, для мене мої діти, вони маленькі, це мої діточки дорогесенькі, вони для мене завжди будуть маленькі дітки. То я казала, я не видержу, я наложу на себе руки, я не могла витримати, я, е, я дуже захворіла, я і зараз лікуюся, я ледь пережила, ми з Ігорем лежали двох у одній лікарні. Да що я вам буду розказувати? Да не хочу я розказувати, просто люди дивляться, наблюдають, і дуже багато людей недобрих, просто недобрих людей. Не хочеться навіть отак. Стараюся показувати десь дерева, квіточку якусь, ліс показувати для людей, щоб не хочеться, щоб вони м, погано думали, але не треба боятися того, то воно не буде приставати. Я стараюся і не боятися. Вже скільки років в мене це Ютуб, я його це все переварую, перела, переломлюю, стараюся, щоб отак воно вивітрилося і пішло, все, його немає, того поганого. І я живу. Ви ж не путайте, ви думаєте, що я, от, ну, ви написали, що чого сміятися, дурацький сміх. Да не з того, ну, не з того смієшся, правильно. Прийшов син, люди, сусіди розказали про людину, розказали, що людина, ми це все знаємо. Не з того просто хтось сміється, це треба бути зовсім чокнутою людині, щоб вона сміялася з горя. Може, це ви смієтеся? Не знаю, обзиваєте. І з того просто, що, ну, знаєте, коли щось робиш, купив будинка, і от діти, в дітей емоції, знаєте, і копаєш цю яму на воду, і ти дивишся, що це таке там, що це таке в землі. І одна банка, друга, третя, і, ну, починаєш, що це таке, знаєте, ну, вже як... І хочеться пошуткувати, а ви його перекрутили, а знаєте, чого так? Тому що вас це бісить, коли людина посміхається, коли в людини трошки настрій, коли людина не падає, а живе, не опускає руки, не здається, то ви починаєте вивертати стільки гадості, стільки всякого такого поганого негативу, Ви просто біситеся, у вас немає, у вас немає співчуття. Якби у вас було співчуття до тих людей, які пережили, і ви те пережили, ви б ніколи в житті не показували б своє зло, ви б ніколи не говорили поганих слів, ви б ніколи не осуждали. От за що ви осудили те, що ми, що дітки сиділи, наблюдали, переживали, щоб це ж там копали, щоб папа їхній не розбив ту банку. І ви просто стільки злості всяк мене обзивали, і не тільки мене, і про золото. Да, а що у вас немає такої мрії, щоб коли ти щось шукаєш, да зараз ходять, як вони цими іскателями, боже, забула, як називається. Коротше, де метал і металоіскатель, да? Нічого, що я сказала так. Переведете і будете, я думаю, мене зрозуміли. І де щось там прозвонює, люди шукають метал, знаходять все цінності, так вони ж теж шукають. Ми зараз виживаємо, як можемо. Да вам не можна навіть по, пожартувати, вам не можна нічого сказати, вам не можна нічого показати. Я не, ну, я зробила такі виводи, що вам би що б не показав, ви перекрутите, ви все одно зробите так під свій лад, як вам вигодно, як вам це подобається, як вам укусить, ви його все одно перекрутите. Я не розумію, якщо ви людину обізвали а, огидною, безсоромною, типа, що сміяться, жах, огид, огидно, то ви це ж про себе говорите. Ви собі хоч не огидні люди. Ну, подумайте, ви собі не огидні. Виходить так, що та людина розумна, яка вона нічого не скаже. Вона подивиться, зробила виводи і все, і більше не зайде. Вона перегорнула і пішла. А ви понаписували, то як же, то ви самі собі суперечите. Там нібито ви співчуваєте, а інших ви гноб, гнобите, гробите, ображаєте. Я, чесно, я до такого не привикла, я такого не розумію. Я думаю, що зараз таке горе у нас в Україні, я про це дуже мало говорю, тому що я не можу говорити. Я не хочу цієї політики, я не хочу цих розборок. Якщо йти в вогонь і в воду, я піду, давайте разом. Був час, коли я сама ходила пороги оббивала, добивалася, я нічого не боюсь. Нічого не боюсь, поки я живу. Все.
А ви з-под тішка колупаєте, а ви щось би показали б, розказали б. Вас такого немає і не буде. І не буде, люди. Я зараз це кажу, і в мене немає ніякої до вас там, як, як сказати, ні обіди, обіжатися не можна, ні злості. Я просто не знаю, як сказати. Я вас і не жалію, не можу сказати, що там я вас жалію, просто я дивуюся з вас, люди. Хотілося б дуже, щоб ви розумно думали, розумно говорили. А я, а я так е, говорю, розмовляю, думаю, як я вмію, як в мене виходить. А ви собі як хочете, судіть мене, плюйте собі на телефон, екран, на камеру, робіть, що хочете. Це ваше право. Нам зараз всім не до того, мої дорогі, нам зараз не до того. Нам зараз треба триматися і просити Бога, щоб нас простив за всі наші гріхи, що ми понаробляли, що ми ще робимо. Щоб наші захисники повернулись усі живі, здорові, понаходилися всі, яких немає вже багато років, які зараз в полоні. Оце біда. А не дивіться відео в Ютубі і людей паскудить. Це ваше право. Ви можете паскудити, можете говорити, що хочете. А я просто заблокую, і мені так буде краще. Мені такі люди на каналі не треба. Я заблокую і все. Можете писати. Пишіть, да і все. Якщо вам це приносить задоволення, якщо ви цим насолоджуєтеся, получаєте якусь енергію, то пить кров. Ви її не нап'єтеся, ви собі зробите тільки хуже. Так що, я просто не знаю, понаписували, але пишіть, це ж для мене добре. Якщо ви пишете погані коментарі, це дуже добре, це йде актив. У мене там сорок тисяч переглядів на тому відео за ці ваші коментарі, я вам щиро дякую. Просто хочеться, щоб не було от такого, знаєте, цієї війни. А чого війна? Тому що зла багато. І Бог нам дає це випробування, і все ж чекає, а може ж покаяться, покаються, покаються люди, а може прийдуть ближе до мене, а може не буде стільки зла, ненависті. Ну, все це.
Не знаю. Людей, мабуть, не, не знаю, що може і справить. Я думаю, що ви знаєте, що. Так що, вон чолку треба підрізати, як мені сказали, мішає, да, мені мішає чолка, заважає. А треба везде записуватися, мені не до того, мене всі дні розписані, мене всі дні зайняті, я не знаю, яким чином я тут сіла і зараз з вами розмовляю. Мабуть, із-за того, що зараз дуже жарко. Я перестирала, трошки протерла пилюку, трошки прибрала. І не знаю, десь уже ввечері треба буде хоч взяти, да, спекти, щось спекти, якогось м'яска, щось зробити, щоб взяти із собою. Не знаю, Ігора, як чи візьмемо, чи він захоче, тому що його ця дорога дуже замучує. Він постійно в туалет ходить, і постійно стає, і курить, і йому тяжко в дорозі. І все. Так що, такі справи. Поговорила з вами дуже довго. Про всіх вас не забуваю, всіх вас ціную, своїх першеньких підписників. Я вам щиро дуже дякую, величезно дякую за підтримку, за, за те, що ви були завжди зі мною, завжди приходили до мене, підтримували, коли з'їдали, старалися мене підтримувати. Я вам дуже щиро всім вдячна. Дякую, хто залишився ще до цих пір зі мною, хто мене розуміє. І хейтерам дякую. Я стала набагато сильніша. За все вам дякую. Як би не було, за все дякую. Ну, остальних своїх друзів прошу, не шкодуйте коментара, не, не шкодуйте лайка, тому що мені треба, все ж таки, в мене дуже була мрія в Ютубі. Ну і хто теж мріє, так ви теж можете показувати якісь маленькі ролики, якісь відео. Не соромтеся, що, що у вас, вам до душі, що вам подобається. Ви те робіть, не треба соромитися. Не комплексуйте, що там може щось не так. Подивіться, що в Тіктоці робиться, подивіться везде в Ютубі. І от іменно всі ті люди, які показують, вони реально дають підтримку іншим людям і допомагають іншим.
І мені також це допомогло. Я вам скажу чесно. Я дуже часто дивилась Самвела, коли були ті моменти такі, що я не хотіла зовсім жити. Я дивилась його, я була в лікарні, я не виходила з дому. Я сиділа, дивилась на небо в одну, або в одну точку, я не могла себе зібрати, щоб іти щось робити. Мене опускалися руки, я не знала, що зі мною. Потім я лікувалася і завдяки оцім усім відео, оці, цьому Ютубу, Тіктоку, я все одно якось живу, хожу. Ви й самі бачите. Буває по-різному, буває, що я дуже втомлена, я дуже погано виглядаю, тому що не все так дуже і добре, що казати, але добре те, що ми живемо і ми ходимо, ми бачимо все, ми чуємо, ми можемо йти. І це саме найголовне. Я вам це кажу, я думаю, що я хоча б для вас трошечки, може, трошечки, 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 може, хоча б чуть-чуть я вам трошки, може, чимось як допомагаю. Тому що і мені люди допомагають. І я не можу сказати, от я не розумію, не розумію, от ви мені вірите чи ні. Що я дивлюся, які мені ролики попадають людей різних, а, ну не можу осудити. Вони матюкаються, показують такі, знаєте, ну, як не, не такі, як всі, як воно називається, забула. А, відео не такі, як всі, вони не схожі, зовсім вони відрізняються від інших а, відео, блогів, влогів. Вони зовсім інші. Але я все одно е, з тих відео, я все одно хоч малесеньку якусь часточку, я все одно для себе візьму. І мені всі ті відео, я не знаю, допомагають. Може, я така одна. Якщо вам зовсім не так, то вибачайте, вибачте. Якщо я для вас, ви мене дивитеся і вам, як я показуюся, що я зовсім не права, тоді, ну, така я, а ви такі. Ми всі не можемо бути однакові. Мої дорогесенькі, всім вам передаю привіт, усім, де ви знаходитеся, всім моїм постійним підписникам. От, Наталочко Бондар, як ти там, що ти там, де ти? Ви мене молодці, ви завжди зі мною і завжди мене не покидали, хоч сердечко, хоч що я бачу, що. А так я думаю, а десь когось немає давно. Я не знаю, може, коли щось видалося, що може когось я образила, це зовсім не так. Тоді Вибачте, може, може когось і образила, може, щось сказала, а ви просто подумали, що це у ваш адрес. Ні, не думайте. Не думайте. Я, коли мене хтось образить, я можу і в очі сказати. А так, ніхто мене нічого і не ображає. От є там такі, що починають на мене казати там огідно, противно. То я і сказала, я зняла відео і сказала, так мене більше ніхто не, не ображає, ніхто, все нормально. Ну, маєте право, звісно, сказати. У вас є своє мнення, у мене своє. Мої дорогі, я пішла, бо в мене трошки є роботи. Жара, у мене верандочка дуже малесенька, я включаю духовку і нема де дітися. Мені треба щось приготувати. До побачення, як завжди, я кажу, до зустрічі. Я дуже хочу, щоб було все добре. Не хочу, щоб було цього, щоб було зло, дуже не хочу. Виживаймо, як можемо. Прощаймо, як можемо, хто як може, хоча б, хоча б трошки прощайте людям. Не накручуйте себе. Є в мене такі, знаєте, є такі е, моменти, які мене люди реально казали щось в очі. І то я навіть на їх не буду ображатись, я зробила виводи, я уєдинилася, я пішла, мене немає там. Не треба, я там не потрібна, все, я не потрібна. Якщо людина до мене буде як прийде і скаже, там, де ти зайде там в хату, чи було таких багато раз. Я рада, значить, так Бог управляє, Бог посилає, це дуже добре. А якщо я відчуваю, що я там не потрібна, для чого мені туди сунутися, куди мені не положено. Все. Я вас всіх обожнюю. До побачення і до зустрічі. Пока-пока. Бережіть себе, звісно, своїх рідних.